Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой.
На початку двадцяти кілометрів, давно не ходили. Буде відео в кінці, я який. Отакий.
Нормально.
Да, коротше, будемо йти. Скільки, дев'ять і дев'ять, да? До магазина і потім обратно.
Да, здесь, ну и с поворотом, да. Ну там еще чуть-чуть.
Ну, коротше, двадцятка з копійками. Пройдемося, якраз камеру познімаю. Вітер, як звук пише, побачу.
Только купил, да?
Коротше, ну, тільки купив.
Ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой на горі на круті, там сиділа пара, сизими, сизими крильми обіймала. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой на горі на круті, він розлучив пару. Плакати, плакати, йде на
Тоже все.
гору не п'яний. Ой на горі на круті, ой на горі на круті, не взявся сокіл за високий гір. Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі, ой-ой там на круті, ой-ой там на горі.
Как его
Все, пройшли, пройшли, коротше, дев'ять кілометрів, да?
Мы что, у него роботы. Чирку.
Чи десять?
Не, червонец.
десять кілометрів пройшли. Ну, але натерта нога одна, а так взагалі нічого. Я думаю, що спокійно пройду ще, але нога, що ти натерлась, то зараз буде трошки проблем. Ну, але таке. Будемо йти дивитися, коротше. Так. Отак. В Голландії, коротше. Отак. Погуляємо, двадцяточку точно находимо.
Ну, больше двадцать пять, я думаю.
Ну, може й двадцять п'ять, побачимо. А завтра по-любому купатися. Я вже загорівся купатися. Ця камера під водою знімає так що.
Серьезно?
Да. І в мене є, і в мене є бойок для неї.
Класс! А ты смо-, а ты, а ты сможешь скинуть?
Да, зможу.
Офигеть.
Ну.
Ой-ой там на круті, ой-ой там на горі.
Так.
Тут одне, з другої сторони то більше.
Никогда такие носки больше не носи, когда далеко идешь.
Да. То вже понаклеювали. Носки такі хороші дуже. В лапках.
Потому что
Так.
кроссовки сдают, видишь?
Задніки розбиті, три кросовки нормальні.
Смотри, кроссовки сдают сами по себе. Так сказать, подъебло.
Так. Бо це плюс, плюс цього. Плюс. Де та біда?
Давай, давай, я держу. Сам наклеишь.
Да, бо то не з тієї сторони.
О, америкос есть, блин. Смотри, я что, тоже, да?
Непонятно.
Дорого цена такая. Да.
Так.
Ты примерить сначала надо было примерить.
Я примірю плюс-мінус то. І що ми далі?
Пошли обратно.
Обратно? І все?
Ну что?
А там далі немає нічого глянути?
А что ты хочешь? Ну пошли сходи. Я туда не ходил даже. Пошли.
Ні?
Пойдем.
Йдемо зараз щось глянемо.
Ой-ой там на круті.
Ну, как бы, сто... как стоимость, так и...
Не, во, видишь, во.
Это это? Я думал, вот это?
Да. Не, это белые.
Вот это, вот это, да?
Во, в это видишь, видишь, тут.
Ага. Бля, ну ты пораненный будешь сегодня. Ну, настоящий боец.
Поранен, но не убит.
Да. Настоящий боец. Не сдаешься, молодец.
Так, коротше, ми йдемо.
Кайфанешь. Утром кайфанешь точно.
А ні, мені взагалі е, все одно.
Не, не болят ноги? Серьезно?
Я прорізаю ці піхурі і все, мені все одно.
Да?
Щоб рідина вийшла, мені не мішало, воно приростає. А часто взагалі зрізаю повністю їх і не парюсь. Трошки пощипало.
Не, я не за, я, я не за мозоль говорю.
А за що?
Я за молочную кислоту в ногах. От нагрузки.
Ай! Я думаю, що трошки будуть, але до озера підемо.
Завтра гореть будут. Ну пока. Ну ничего, завтра, завтра вода поможет, я тебе сразу говорю.
О, будемо купатися. У мене такий поплавок і сюди цепляється, щоб камеру не втопити.
Блин, ну все.
Так, ми йдемо, скільки то ми кілометрів вже пройшли? А ну глянь.
Пятнашка будет.
Ну, скажімо так.
Ну, сейчас точно посмотрим.
Ноги я поки що не болять. Оце що, ну, скільки, три піхора вже, так? Раз, два, три, да.
Да, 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 да.
Три вже піхора є. Ноги, в принципі, не болять. У нас така погодка. Дощик, хмуро, але нічого, ми йдемо, не здаємося.
Двора. двадцать три. двадцать три пятьсот пятьдесят шесть.
А в кілометрах?
Это, это, это шаги. А километры, расстояние шестнадцать километров.
шістнадцять. Ай. Так, шістнадцять кілометрів позаді. Йдемо ще нам скільки?
Семерка.
Ще сім. Нормально, йдемо погуляти.
Семерка.
Може ще покупаємося. Така погода в нас, що може бути різне.
Цудовно.
Ну, але йдемо, не здаємось.
Вот так вот живут вдвоем, да?
Ой-ой там на горі, ой-ой там на круті.
Так. Ну, в нас, народ, така історія. Вдіваємо таку штуку на ногу. Отак. Ну, чую, зразу м'якше. Отак. Все. Так, закриваємо сумку. Добре, що є чохол такий. Опана. Все, сумочка закрита, яблучко, рюкзачок на плечі. І погнали. Скільки нам ще? Так, всім привіт. Позаді скільки? двадцять.
Сейчас посмотрим.
Нехай буде скільки?
Нет, двадцатка железная.
Двадцятка желізна. А ну, зараз подивимося, що то нам покаже. Зараз воно скаже, скільки то ми пройшли. Тисяч кроків і скільки кілометрів. Отак йдемо, вже підходимо до бази.
тридцать тысяч шагов есть уже.
тридцять тисяч кроків, а кілометрів зараз.
Сейчас скажу. Нормально реклама.
У нас дощ.
Изображение.
Коротше, рюкзачок. Отак. Добре, що є накидка.
Так. Сейчас километраж покажу. двадцать три тысячи.
двадцять три кілометри.
Ну.
Ну, ножки трошки. Ну, ножки, кстати, мало гудять, а от підошва від, від ваги і кросовки такі собі, як оказалися.
Подошва разваливается, да.
Ух, який вітер. Ну, у нас погодка взагалі, звісно, не льотна. Трохи стала. Ну, та й отакі діла.
Успеху дождь не помеха.
О, правильні слова. Та й отак. Будемо йти, а завтра йдемо купатися, по-любому. Будемо плавати, будемо випробовувати камеру під водою. Якщо чиста вода, то має бути видно.
Ну.
Не, вода там прозрачная, очень хорошая.
Да? Ну от і супер.
Летом, если было чисто, то сейчас тем более.
А в озері то має бути чисто, бо там зелені ж немає.
Там, там такой песочек, там вообще как реально, как на море.
О, все, завтра на море, оказується. Не на озеро, а на море.
триста что-то.
Так, отак ми пройшли, показують те, що ми вчора ходили. Вийшли з бази, Lidl, Zundert.
Zundert, да.
Так, пішком, так, дванадцять кілометрів, сто сорок метрів, потім шість і п'ять, триста п'ятдесят, п'ять і шість. Отак. А скільки кілометрів загально, що тут не показує. Ну, двадцять три кілометри вчора пройшли. Отак.
Так, купляли такі штуки дві. Того що так. Того що о, тут натирало в кросовках, поганий заднік був. Я так давно в них далеко в них не ходив. Того й прийшлося купити. І лейкопластирі купити отак. Лейкопластирі нехай будуть. І тут теж. Так. Чи може то в них ходити? І тут натер. На п'ятці де. Так. Так то ноги нормально, тільки підошва знизу сильно болить. Завелика вага. Там сто чотири кілограми зараз десь важу. Трошки затяжко такі кілометри зразу. Кросовки може трохи теж то не сильно добрі для таких відстанів. Та й з непривички.
Так, всім привіт.
Так, всім привіт.
Сьогодні закінчився наш день, вже навіть наступний день, вже пів першої.
Сьогодні закінчився наш день, вже навіть наступний день, вже пів першої.
Нічого, трошки пробували монтувати відео, думав, встигну сьогодні, але не встигаю змонтувати гарно.
Нічого, трошки пробували монтувати відео, думав, встигну сьогодні, але не встигаю змонтувати гарно.
Нарізав таймлапс, ще зараз запишу тільки це відео і все.
Нарізав таймлапс, ще зараз запишу тільки це відео і все.
В принципі, в принципі, завтра підкинемо трошки музички і закинемо це відео.
В принципі, в принципі, завтра підкинемо трошки музички і закинемо це відео.
Так.
Так.
Сьогодні ми пройшлися по трьох містах, містах, селах.
Сьогодні ми пройшлися по трьох містах, містах, селах.
По трьох селах тут дев'ять і дев'ять кілометрів було до магазину, куди ми йшли.
По трьох селах тут дев'ять і дев'ять кілометрів було до магазину, куди ми йшли.
Просто вирішили прогулятись, хоч машини є.
Просто вирішили прогулятись, хоч машини є.
І так.
І так.
І пройшли ми сьогодні двадцять три кілометри.
І пройшли ми сьогодні двадцять три кілометри.
Зарядочка вийшла, я вже давно так не ходив.
Зарядочка вийшла, я вже давно так не ходив.
Переважно то так кілометр, п'ять кілометрів, то нема проблем.
Переважно то так кілометр, п'ять кілометрів, то нема проблем.
А от двадцять три показалося все.
А от двадцять три показалося все.
Показалось погане взуття, погані носки.
Показалось погане взуття, погані носки.
І просто на скількох, на десяти кілометрах я натер вже першого піхура на п'ятці, бо в кросовку поганий
І просто на скількох? На десяти кілометрах я натер вже першого піхура на п'ятці, бо в кросовку поганий
Погана п'ятка виходить, і цей, і все, і туди нога терлася, і натер першого піхура.
Погана п'ятка виходить, і цей, і все, і туди нога терлася, і натер першого піхура.
Ну нічого, ми прийшли в магазин, купили лейкопластир і розрізали, заклеїли.
Ну нічого, ми прийшли в магазин, купили лейкопластир і розрізали, заклеїли.
Поки дійшов до магазину, вже був другий піхур, вже був знизу на нозі.
Поки дійшов до магазину, вже був другий піхур, вже був знизу на нозі.
Так, вже був знизу на нозі, в цікавому такому місці, ну але таке теж буває.
Так, вже був знизу на нозі, в цікавому такому місці, ну але таке теж буває.
Все, потім пішли в магазин, купили апельсинчиків собі, такого смачненького щось трошки, вітамінчиків.
Все, потім пішли в магазин, купили апельсинчиків собі, такого смачненького щось трошки, вітамінчиків.
І після того ми пішли, рішили ще прогулятися далі.
І після того ми пішли, вирішили ще прогулятися далі.
Там, де ми ще не були, пройшлися ще буквально звідти ще, певно, кілометр, може трошки більше кілометра пофотографували там ще.
Там, де ми ще не були, пройшлися ще буквально звідти, ще, певно, кілометр, може трошки більше кілометра, пофотографували там ще.
Ну, таке, не сильно цікаве, але пройтися було варто подивитися, що там є.
Ну таке, не сильно цікаве, але пройтися було варто, подивитися, що там є.
А, ще зайшли в Алді, там був, зайшли туди, подивилися, ну нічого собі так і не купили.
А, ще зайшли в Алді, там був, зайшли туди, подивились, ну нічого собі так і не купили.
Отак. І звідти ми вже верталися на скількох?
Отак. І звідти ми вже верталися на скількох?
На шістнадцяти кілометрах.
На шістнадцяти кілометрах. І натерся мені третій піхур, заклеїли його, пішли далі.
Та натерся мені третій піхур, заклеїли його, пішли далі. Прийшли в Lidl, це за сім кілометрів від бази.
Прийшли в Lidl, це за сім кілометрів від бази.
Ні, не за сім, а за чотири кілометри від бази, так, точно.
Ні, не за сім, а за чотири кілометри від бази, так, точно.
І за чотири кілометри від бази
І за чотири кілометри від бази
ще докупили в рюкзак.
ще докупили в рюкзак.
Для Валера ще докупив скільки, що просто там така догрузка в нього в рюкзаку була, там кілограм, я не знаю, два апельсинів, одних, других чотири.
Для Валера ще докупив скільки, що просто. Там така догрузка в нього в рюкзаку була, там кілограм, я не знаю, два апельсинів, одних, других чотири.
Плюс він брав молоко, вино і, коротше, всього всього, там всередині ще яблук по два кілограми, ще два пакети.
Плюс він брав молоко, вино і, коротше, всього всього, там всередині ще яблук по два кілограми, ще два пакета.
Коротше, кілограмів шістнадцять в нього в рюкзаку було.
Коротше, кілограмів шістнадцять в нього в рюкзаку було.
І так, і звідти ми вже з Лідла вийшли.
І так, і звідти ми вже в Лідла вийшли.
А, ще в акціоні ми купили, зараз покажу,
А, ще в акціоні ми купили, зараз покажу,
такі, я не знаю, як це правильно назвати, такі бандажі на ногу, то, що, щоб була захищена п'ятка.
такі, я не знаю, як це правильно назвати, такі бандажі на ногу, то, що, щоб була захищена п'ятка.
В моїх кросовках погано, по євро дев'яносто заплатили.
В моїх кросовках погано, по євро дев'яносто заплатили.
Дві штуки вже вийшли з Лідла, вже там на лавці в темноті дощ падав, то і сісти не можна було нормально, але вдягнув і вже далі було йти легше, бо вже п'ятки не натирали, і було спокійно.
Дві штуки вже вийшли з Лідла, вже там на лавці в темноті дощ падав, то і сісти не можна було нормально, але вдягнув і вже далі було йти легше, бо вже п'ятки не натирали і було спокійно.
І звідти нам оставалося чотири кілометри.
І звідти нам посилалося чотири кілометри, і все, і ми дійшли до бази, спокійно посміялися, трошки дощик попадав, але сильного дощу так і не було.
І все, і ми дійшли до бази, спокійно посміялися, трошки дощик попадав, але сильного дощу так і не було. Все.
Все.
По результату скажу так.
По результату скажу так.
Ходити треба, ходити здорово.
Ходити треба, ходити здорово.
І треба починати тим трошки займатися цікавіше.
І треба починати тим трошки займатися цікавіше.
Бо з моєю роботою водієм, міжнародником багато сидиш, мало рухаєшся, можна багато болячок вже до тридцяти років нахапатися.
Бо з моєю роботою водієм міжнародником багато сидиш, мало рухаєшся і можна багато болячок вже до тридцяти років до...
Так що треба рухатися.
нахапатися. Так що треба рухатись.
Рух — це життя.
Рух — це життя.
Отак.
Отак.
Всім До побачення.
Всім до побачення.
Дякую за перегляди.
Дякую за перегляди.
Будемо робити краще і якісніший контент.
Будемо робити кращий і якісніший контент.
Вчитися знімати, вчитися монтувати.
Вчитися знімати, вчитися монтувати.
Все, всім пока.
Отак. Все, всім пока.